Вітаю, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів Віче. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Сказав Господь своїм учням: «Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви від світу були, то світ своє любив би, та оскільки ви не від світу, а я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ». Ну, поки що зупинимось, і все ж таки, отець Володимир, от чому світ не взлюбив Христа, його учнів, християн? От якщо поглянути з іншої сторони, якраз християнський світогляд, в принципі, да, зробив сучасний нам світ таким, який він є. І ми всі сьогодні говоримо, що потерпаємо від війни, ми ставимо питання, чому ж є така ненависть у людей, які називають себе християнами. Чому таке відбулося?
Ну, скажімо так, дійсно, безумовно, що християнська культура, яка сформувалась, в принципі, на базових таких засадах християнства, так оце, вона все-таки, ну, дала от великі плоди того, що ми маємо сьогодні, можемо назвати наш сучасний світ або наша цивілізація християнська, ну, в нашій частині світу. Тому що все-таки не будемо тотожнювати з тим світоглядом, який там в Китаї зараз, чи там в Індії, навіть отак, візьмемо буквально один-два приклади.
Угу.
Але все ж таки, чому гнали Христа? Тому що він викривав гріх, викривав в людях гріх. І людям це не подобалось, тому що ми всі <clears throat> звикли до того, що ми хочемо, щоб нас бачили білими і пухнастими. Хоча насправді ніхто з нас таким не є. Ну, може, можливо, хтось і є, але зачасту ми носимо маски. І фарисеї, і садукеї, і взагалі іудеї того часу носили, кожна людина носила маску. А Христос завжди бачив, хто за маскою, і говорив про це. І це не всім подобалось, через це його гнали. Ну, якщо так сказати, цю естафету Христос передав своїм учням.
Сповіщати благу звістку, вчити і теж проповідувати Євангеліє. А Євангеліє проповідує не тільки Царство Боже, а ще й те, що ми маємо робити для того, щоб в нього потрапити. Тобто боротися зі своїми пристрастями. І знову повертаємося до наших гріхів, до нашої лічини, нашої сутності, яку ми часто хочемо закрити від сторонніх очей. І апостоли, знову ж таки, викривали гріх в людях, їх гнали. І знову ж таки, християнин, який живе справжнім християнським життям, саме євангельським життям сьогодні, він може навіть не викривати, як апостоли чи Христос, гріхи сторонніх своїми словами. Він може не чіпати цих людей. Але коли він живе по Євангелію і живе, він своїм прикладом, своїм життям вже буває, задіває людей, які зовнішньо хочуть здаватися такими ж, а внутрішньо ні. Їх починає це
Дратувати.
дратувати, тому що він такий же самий ліцемір, або там чи ще щось. Як, наприклад, ну, цей випадок, коли я вже, здається, в нашій програмі десь говорив про нього, Серафим Саровський, коли оцими сиротами почав піклуватися дівчатами, то на нього що там тільки не наговарювали, що вони приходять до нього в келію, там в пустинь його, там в лісі, да, його будиночок.
Угу. Але от розумієш, якщо ми не являємо любові один до одного, то виходить, ми не виконуємо заповідь Христа, чи не найголовніше.
Тобто, виходить так, ми дійсно, коли ми проявляємо, от ми християни, ну, от про що я говорю, що кожен з нас носить цю маску християнина. А питання, а за маскою християнин чи ні? Тому що зовнішньо ми можемо приходити в храм, сповідатись, причащатися. Да, на сповіді що ми робимо? Ми розказуємо свої гріхи, ми нібито й каємося. Але крім покаяння такого, що ти засвідчив перед священником і перед Богом своє, розказав свої гріхи, за покаянням стоїть ще виправлення людини. А якщо людина просто розказав, причастився, пішов, робить теж. Знову, на наступну неділю знову прийшов, розказав. І все, якби все по колу ходить, і нічого в людині не міняється в його житті.
Угу.
Тобто це тоді теж не справжнє розкаяння. Розкаяння не відбувається. Сповідь відбувається, а розкаяння людини, тобто те, що міняє людину, то ні.
Угу.
І, звичайно, людина тоді не є тим християнином, до якого, яким, тобто не відповідає найменуванню християнин. І те ж саме, коли ми не являємо любові до ближнього і до дальнього, нам ми відходимо від того імені, яким себе називаємо християнин. І дійсно ми не виконуємо ту заповідь, до якої Господь же закликає.
Так. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам, раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то і вас гонитимуть. Якщо слово моє зберегли, то і ваше збережуть. Але це все чинитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не сказав їм, гріха не мали б. Тепер же виправдання не мають за гріх свій. Хто мене ненавидить, той і отця мого ненавидить. Коли б я не зробив серед них справ, яких ніхто інший не робив, гріха не мали би, а тепер побачили і зненавиділи й мене, і отця мого. Тобто, отче, отут Господь попереджає, що більша відповідальність лежить на тих, хто почув благу звістку, от Євангелія, і не живе за ним, ніж на тих, хто не чув Слово Боже. Виходить, що зараз це теж стосується і нас, християн, і тих, хто ніколи не чув про християнську віру, правильно?
В іншому місці Господь каже, кому більше дасться, з того і більше спитається, <laughs> візьметься. От якраз це говориться, здається, тоді в притчі за таланти. <clears throat> Але справа в тому, що для нас тим ж талантами є і та євангельська істина, і євангельська проповідь, блага звістка, яка була нам сповіщена. І як ми нею скористалися? Господь нам дав засоби. От бери і роби, спасайся. А ти скористався чи ні? Ні, не скористався? Ну тоді якби за це і тут за це і будеш відповідати. Тут, знаєш, якраз трошки не зовсім діє оця незнання закону не звільняє від відповідальності. Отут якраз момент, напевно, ну такий, що якраз так в грубій формі, напевно, людина, яка не чула Євангеліє, то Господь її не спитає, чому ж ти не повірив у Христа, да, на страшному суді, чому ти не повірив в мене?
Угу.
Бо людина не чула, вона, наприклад, жила там в далекій глибині, десь в якихось там, ну, наприклад, в Індії, живе там в далекому селі, глухому селі, де ні електрики, нічого немає, чи там от є в африканських племенах.
Угу. В горах десь, так. Угу.
І, можливо, дійсно ніколи і не чула людина про Христа. Хоча насправді євангелізація світу йде, ну, скільки Біблії видається. До речі, мені подобались <clears throat> сюжети в нашій програмі, наш телеканалу «Глас», «Світ православ'я». Там часто була інформація, скільки там за рік було видано Біблій у всьому світі.
Угу.
Та інформація наводилася, бо скільки перекладів було нових зроблено, на які мови, яка кількість. Тобто, дійсно, що Євангелія взагалі, от ціль Ціль проповіді і місіонерської проповіді спочатку, ну, з часів Христа і апостолів була, щоб кожна людина почула про Христа. І, напевно, Христос прийде тоді, коли дійсно Євангеліє почує кожна людина. Ну, на якомусь певному часовому проміжку.
Угу.
Ну, хоча, ну, це такі тільки здогадки, знову ж, наші. Але Євангеліє проповідується.
Так.
І ми, ті, хто його почув, будуть змушені дати Господу відповідь. Ти ж почув, а чому ж ти не прийняв?
Угу. Але щоб сповнилося слово, <clears throat> написане в законі їхньому, зненавиділи мене дарма.
От так.
Коли ж прийде утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, той засвідчить про мене. Також і ви засвідчите, бо ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися. Виженуть вас із синагог, але приходить час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде вважати, що тим служіння приносить Богові. Ну, такі, знаєш, страшні слова, дуже алегоричні, напевно, таке порівняння, але от і сьогодні ж окупанти, да, які прийшли на нашу землю, теж виправдовують вбивство українців, як нібито боротьба з їхньої точки зору, там, з нацизмом, з якимись ізмами, які вони на нас вішають.
Угу. Да, безумовно. От те, що християн мучили і звинувачували, знову ж таки, чому? Тому що вони свідчили те, якою людина має стати <clears throat> для того, щоб бути з Богом. Ну, це такі, знаєш, більш міркування, а не те, що там конкретно на цю фразу тлумачення. І ми дійсно бачимо, що от во благо було тоді здати християнина в цирк, для того, щоб його розтерзали леви, чи там в той же радянський час, коли здавали, чи, наприклад, коли людина називає себе віруючою, але називає себе християнином, православним християнином, людину, яка, або народ, який вважає, що тільки на ньому тримається християнство і чистота віри. І коли оця назва не відповідає діям, тому що дії явно не Божі, дії від лукавого, то тоді згадуєш слова євангельські, що по ділам вашим пізнають вас.
Так.
То тут діла свідчать інше, а протилежне словам.
Так, ну, на жаль, це так і відбувається.
На жаль.
Сьогодні це ми бачимо. Дякую тобі, отець Володимире, за обговорення, за тлумачення. І на сьогодні це був весь фрагмент Євангелія, тож будемо прощатися.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає.
Спаси Господи.
Піклуйтесь один про одного. Христос воскрес!
Воістину воскрес. До побачення, друзі, до зустрічі.